Та я таке щось не їла сьогодні.
Там як ви дальше комментируете, я так.
Дякую, що годуєте. Я сьогодні така рада. Це горіх, мабуть. Ви різний хоч наклали там, чи одне й те саме я їм. А хто його знає? Мені то саме.
Ні, це зовсім інше.
Да?
Смачно?
Ну, їм же ж. Отложим поки цей варіант. То гриби були, мабуть. Ну да. Нет? Ви там ускорьте, як я буду жувати, пожалуйста. Пармезан, наверное. О, це свинина. Вишня. Може, гуцульська.
Смачно?
Ну, така трошки гостра. Мене не було 2 дні, ви вже, може, щось нове випустили.
А схоже взагалі на наші жирки?
Чесно, не дуже. Да.
Терміново.
Це якась подстава, і це не наше, да? Це, може, новий смак, апельсин чи щось таке. Класичні. Кожен раз, як не так, я буду ще їсти. Це подстави такі. Я думала, ми будемо наші їсти. Я оце сижу, гадаю, їм. Я б не їла.